Вітаю, шановні колеги, з вами Саєнко Антон, вчитель інформатики Благодатнівської загальноосвітньої школи. Нарешті вдалося вивільнити трішки часу, щоб доробити обіцяне, а саме автоматичне планування дробового тижневого навантаження, коли один з уроків відбувається через тиждень. Можливо, трішки запізно, адже вами вже були сформовані планування на цей навчальний рік, але я вважаю, що запізно ніколи нічого не буває. Та даний ресурс вам стане в нагоді наступного навчального року. Чимало коментарів було, що минула версія програми із дробовим навантаженням, коли один з уроків відбувається через тиждень, не завжди вірно спрацьовувала, а саме після виходу із канікул. Начебто дану проблему було усунуто, але в моїй школі немає такого навантаження педагогів, а тому протестувати повноцінно не виходить. Надіюся, ви мені допоможете, тому хочу попросити педагогів, які мають таке тижневе навантаження, протестувати дану програму, щоб ліквідувати можливі недоліки до наступного навчального року. Я думаю, у вас не займе багато часу просто поставити початкові дати та звірити дані програми, яка згенерує потрібні дати уроків, із тими, що ви вже прокалендаризували самостійно. Та напишіть, будь ласка, результати в коментарях. Ну що ж, давайте перейдемо для огляду. Хто вже працював даною програмою, той знає, що потрібно обрати спочатку зі списку дати перших уроків. Для прикладу показую для півтори тижневі години, тобто я розумію, що через тиждень будуть чергуватися два уроки на тиждень, дві тижневі години, потім один з уроків буде в якийсь один день випадати, і так буде два, один, два, один і так далі. Для прикладу взято було перше вересня, це у нас є день четверта, давайте поставимо, хай буде п'яте вересня, щоб на два підряд це у нас будуть являтися день понеділок. І потрібно ще буде обрати додаткові два поля. Потрібно обрати із списку день, у якому буде урок через тиждень. Тобто беремо, наприклад, що урок, хай у нас буде першого вересня, тобто це у нас четвер, в цей день, в цей день четвер у нас урок буде через тиждень. Тобто спочатку буде, не буде, або навпаки. І потім на першому тижні навчання всі дати задіяні. Це так чи ні? Що це мається на увазі? Якщо от дві дати, які ви виставили двох перших уроків, у вас перший тиждень розпочинається із обох тижневих годин, то ви кажете так. Якщо ж ні, то ви вказуєте ні. Давайте перейдемо більш до прикладу. Наприклад, перше вересня і п'яте вересня два перші уроки, перше це у нас з'являється четвер. І я виставляю, що на першому тижні обидва уроки задіяні, тобто дві перші дати будуть у нас перше, п'яте. Наступний урок тиждень, відповідно, у нас у четвер, тобто у нас восьмого вересня урок випадає. Тобто, ви бачите, восьмого вересня немає. А далі знову у нас буде п'ятого вересня урок, наступного у нас буде знову ж таки четвер, якщо перед цим не було, то буде. Це у нас вже буде п'ятнадцятого, і далі у нас буде відповідно дев'ятнадцятого числа. І потім знову не буде, буде один урок на тиждень і потім два і так далі. Що ж буде в випадку, якщо ми ставимо ні? Тобто у нас виставляємо, ну давайте поставимо, та хай і буде в четвер ні. У четвер уроку немає, бачите, ми поставили, що урок починається у нас тиждень із першого вересня, але не, в цей день у нас немає уроку. То у нас відповідно буде п'яте вересня, а потім восьме і дванадцяте у нас буде два уроки підряд. Давайте перевіримо для якоїсь іншої дати, наприклад, перевіримо, і ви бачите, да, до речі, що у нас святкові дні, ось тут із минулої версії я вказав, що вони будуть вказуватися вами самостійно, тому що у нас в цьому навчальному році святкових днів ми всі дні працюємо, а як далі буде, хто я знає, надіюся, що в нас будуть і вихідні дні, а можливо, якісь святкові дні будуть перенесено, тобто краще я оце от поле виніс, що ви його вводили самостійно. А ось сюди будуть вводитися святкові дні, які перепали, перепали в день уроку. Оскільки у нас п'яте число це у нас є понеділком, то бачите, один понеділок у нас таким чином виписано, припадає на пасхальний день. Е, і змінюємо. Тепер давайте зробимо, щоб у нас не було п'яте вересня. Давайте подивимося. Це у нас який виходить день, п'яте вересня понеділок. І давайте поставимо, щоб понеділок у нас в понеділок урок випадав. Ставимо понеділок. Відповідно, ви бачите, що у нас виходить, що змінюються у нас дати. Якщо в першому тижні у нас буде понеділка не буде, то відповідно п'яте вересня, бачите, на списку немає. Тобто буде перше, потім у нас відповідно п'ятого немає, буде восьме, і потім три підряд у нас буде дванадцяте, п'ятнадцяте, двадцять друге. Якщо ж ми ставимо так, обидва уроки е, у нас в першому тижні, то у нас буде і перше, дивіться, і п'яте. І перше, і п'яте, а потім восьме буде, а вже дванадцятого числа у нас урок випадає. Ну, в принципі, і так далі. Я думаю, тут все зрозуміло. Одне тільки що хочеться ще раз наголосити, що якщо у нас будуть якісь канікулярні періоди продовжені, тобто осінні і весняні канікули були поставлені, що вони по сім днів, зимову там чотирнадцять, трішки більше стало. І якщо одні з канікул у нас будуть збільшені за рахунок там перенесення, розширення якихось із канікул, то все рівно вам потрібно, щоб ви задали, що розмір канікул осінніх там весняних не більше семи днів, а весняних зимових там не більше чотирнадцяти, здається, днів. Все інше, що всі інші додаткові дати, які потрібно, щоб канікули розширені, ви виключаєте за допомогою дати уроків, ось тут потрібно виключити. Ну і відповідно поле також працює дати уроків, які потрібно включити. Як ви бачите, даний приклад у нас для поділу ще й групи, чи півтори години тижневі та ще й поділ на групи, тому вам потрібно буде відповідно на наступному аркуші для іншої групи, якщо дати не співпадають, заповнити ще й дати для другої групи. І потім в календарному плануванні відповідно, відповідно у вас формується дати для кожної підгрупки окремо. Вам залишиться лише заповнити заголовок до вашого календарного планування та обов'язково вам потрібно буде виділити той діапазон, який для друку з датами, і натиснути макети, думаю, ви це знаєте, формат чи область друку і відповідно встановити. Якщо ж у вас тижневе навантаження дробове для немає поділу на групи, то ви скористаєтеся файликом у нас без поділу на групи. Було створено півгодини тижневі, півтори, дві з половиною та три з половиною. І якщо комусь ще буде потрібно збільшити, там чотири з половиною і так далі, напишіть, будь ласка, в коментарях, я допрацюю. Тому я чекаю коментарів від вас і бажаю успіхів. Разом до перемоги!